Увага, увага! Вже час розпочати! В палацах і школах нам свято зими! Веселе, щасливе і радісне свято. На нього чекаємо давно уже ми.
Більше жартів, більше сміху дозволяється у нас. Всі Танцюють, веселяться, бо прийшов для цього час.
Знову до нас завітала зима, і сніг покрила ліси і поля. Сніжна хурделиця повсюди гуляє, морозистий світ, він усім дошкуляє.
Вітаємо щиро вас із Новим роком, і з його всіма різдвяними святами. Нехай життя з наступним кожним кроком ваш дім наповнює піснями і скарбами.
Спалахнули вогні на ялинках, новорічні вогні золоті. Новий рік йде у наші будинки, всім бажає добра у житті.
Скільки радості і сміху навколо, у кожнім домі, у кожнім дворі, у святковому вбранні до школи поспішили усі школярі.
Під ногами дорога іскриться, нас вітає красуня зима, рожевіють усміхнені лиця, ні кінця їм, ні края нема.
Хай же срібні кружляють сніжинки, хай приходить скоріш новий рік, хай прикрасами сяють ялинки, наше щастя із нами навік.
Протягне завжди руку всякий стрічний, і буде кожен день у вас казковим, як загадкова нічка новорічна.
У рік новий трапляються дива і оживають казочки минулі. А ось вам, друзі, казочка нова, хоч може здатися, що ви її вже чули.
Казку в гості кличуть люди, так ведеться споконвік. Рік, який почнеться з чуда, буде щедрим цілий рік.
В чудеса не вірять діти, бо відомо всім давно, що чудес ніде не стріти, крім казок і крім кіно. Але раптом так буває, що найкращий день зими чудо в гості завітає, і повіримо у нього ми.
Десь за синіми морями та за темними лісами, у далекій далині, не у нашій стороні.
Біля моря жив дід і баба. Вранці їли баобаби, каву Якобс пили разом і захоплювались джазом.
Дід оцей постійно в ділі, то рибалить, то їсть ківі, баба Даня і готує, і пере, і щось мурує.
Що, готові ви до казки? Тож тихіше всі, будь ласка.
Глянь, а де ти там? Море викинуло нам знову чудо із глибин.
10 золотих рибин.
Та не риба, глянь, таке щойно скажеш, враз яке й пахне зовсім не водою, а якоюсь як смолою.
А колюче, наче голка. Ні, не буде сього толку.
Почекай, не поспішай, роздивитись краще дай. Схоже, щось чудне оце, наше морське деревце.
В нас ростуть кокоси, бабо, та столітні баобаби.
Значить, все щось чарівне.
Не забув Господь мене. Прошу шубу,
прошу хату, грошей, щоб було багато. Вже тепер я мудра стала. Рибка золота забрала, все назад, лиш це лишив. От таке я наробила. Та тепер зроблю як слід, відійди подалі, дід.
О, чудесна деревинко, побудуй мені хатинку.
Твоїй бабі дай
Мої шубу із куниці, як усе це зробиш скоро, знов відпустимо у море.
Ні, не хочу я у море. Бачите, у мене горе.
Злий вітрисько, вітруган налетів, як ураган.
Шарпав, бив мене, жбурляв, голочки мої пом'яв, а тоді у море кинув, щоб мій слід у ньому згинув.
І прикраси на ялинці той вітрисько не жалів, кидав вліво, кидав вправо, бо він так собі хотів. Так ми тут і опинились, чим же ви так провинились?
Я нічого не зробила, лиш сніжинка приїздила, запросила на пікнік зустрічати Новий рік.
Хто такий той?
Хто такий той Новий рік? Звірина чи чоловік? Новий рік — чудове свято, сміху там завжди багато.
Я щороку там буваю і його зустрічаю. Відвезіть нас всіх назад. Санта Клаус буде рад.
Жаль тебе, але у нас човен протікає якраз. Ви у нас і залишайтесь,
а додому не вертайтесь.
Що ви? Що ви? Я не можу, я ж на зрадницю не схожа. Дома вже мене чекають, діти сльози проливають.
Без ялинки Новий рік, як без щастя чоловік.
Я на тебе дуже злюся, чи нехай бабця і Люся без ялиночки святкують.
Тихше.
Тихше, бабо, бачиш, чуєш?
Може, це вже нас шукають? Он руками як махають.
Хай махають, все одно ми тебе не віддамо. Діду, дай скоріш бінокля чи якогось там монокля. Я роздивлюся, хто іде, роздивлюся, що іде. Діду, яка ж дивина, чи міраж, а чи мираж, люди, лантух, якийсь віз, тягнуть воза без коліс.
Я, дідусю, більш не можу, я вже на бурульку схожа.
Я за хвильку геть розтану, і мене вже не стане.
Всю пустелю обійшли, а ялинки не знайшли.
Де ж її ще шукати? Може, нам назад Вертати?
Ні, її заніс вітрисько. Чую я, вона десь близько. Уставай, підемо далі. Що? Пісок попав в сандалі?
Ні, пісок то не страшне. Сонце так пече мене.
Якби трішки освіжитись, хоч би де води напитись.
Хтось такий, що не впізнає, начудив. Я давно її знаю, а впізнати щось не можу.
Може, хтось нам допоможе?
Звідки ви такі взялися? Вас наш шторм сюди заніс, він приніс нам гостю з лісу. Он уже відерце сліз.
Хто ж тут сльози проливає?
А хіба я сам то знаю? Якесь дивне деревце.
Деревце?
Ага, оце.
Це ж вона. Її шукаю. Як вам дякувати, не знаю.
Ми вже скрізь її шукали, ледь від спеки не розтали.
Ну, ось, що з тобою відбулось?
Злий вітрисько.
Злий вітрисько вітрюган налетів, як ураган, шарпав, бив мене, жбурляв, голочки мої пом'яв, а тоді в море кинув, щоб мій слід у ньому згинув.
Так ми тут і опинились.
Ой, чого ж ви натерпілись? Та тепер скінчилось горе. Ми повернемось за море. Новий рік зустрічати будем, хай щасливі будуть люди.
Ви собі як хочете так, я ялинку не віддам.
Та навіщо вам вона?
Бо у нас таких нема.
Як нема, то зараз буде. Новий рік приходить сюди. Цю ялинку заберу, вам же дам її сестру.
Ой, яка ж ти зелененька, і пухнаста, і маленька. Та тепер щодня весь вік буде в мене новий рік.
Хай іде вам щастя в хату. В нас роботи ще багато. Відвести назад ялинку.
Прикрасити як картинку.
Снігом землю повкривати, інеєм гілки прибрати.
Щоб було навколо свято.
Так, роботи в нас багато.
Треба тільки не забути кожучки нам одягнути, щоб усі нас упізнали, радо скрізь нас зустрічали.
Прощавайте, друзі, час, але я прийду до вас в кожну хату, в кожен дім, радість принесу усім. З Новим роком!
Молодці, молодці. Ну, новорічні свята злагода править усім і доброта. Ну а за казку ми просимо усі. Плескайте нам, бо ми є
молодці!
Ну, діти, для вас ваші батьки підготували подарунок. Готові його зустрічати? Ну, давайте рахуємо до трьох і кличемо до себе подарунок. Один, два, три. А де наш подарунок? Ще раз, будь ласка.
Щось дуже, дуже тихо було. Ви чули, що там було? Я не чула. Три, чотири.
Один, два,
три. Оце так.
Я відомий морозник, знають мене всі. Я до вас сюди приїхав прямо на таксі. Ніс морквинка, капелюх, я до нього звик. Теж я взимку головний, бо я чарівник. Сніговик, веселий жартівник. Сніговик, невтомний мандрівник. Сніговик, мороза ученик.
Хто така? Не розбереш, то хлопці, то дівчата. Що значить новорічне свято? Все переплуталось. Все. Даня. Даня чи Таня? Нічого не розбереш. Хлопці та дівчата, вже неважливо, правда? Це було круто. Хвиля радості вдалася нам. Настрій, ой, настрій є. Це ще що за дзвіночок? Так. Що?
Кіна.
Чого це?
А ти що, не знаєш?
Що свята не буде?
Свята так.
А це чого?
Все, знімайте, виключайте.
Та ні, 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 ми так не згодні. Що значить не буде? Чого це його не буде? Чому Не буде свята, ми вже хвилю радості запустили.
Зірку новорічну вкрали.
Зірку настрою, добра, тепла вкрали?
Так, так.
Хочеш сказати, що вона загубилась?
Я загубилась.
Так. І що тепер нам плакати чи що?
Так.
Не треба плакати. Спокійно, спокійно. Ми не такі. Плакати, сумувати ми не будемо. Правильно? Ми будемо щось зараз робити. Для того, щоб зірку повернути, щоб настрій у нас був ще кращий, нам потрібно що? Нам потрібно розважатись, веселитись, грати і танцювати. І тоді, значить, ми до себе будемо привертати енергію. І не просто з нами. І Так, добре. Три, чотири. Ну, ви круті мами. Значить, вам наступне завдання вообще буде ерунда. Зимовий новорічний вальс. Парочку свою взяли, свою дитину взяли, парочку. Все легко. Повторюйте за нами, і все буде дуже просто. Як тебе звати? Ніколь. Катруся була вже сьогодні, тепер Ніколь. І ще разочок. Одна. І друга. І третя. Сідаємо ручками. Взяли за руки і кружляємо. Так, на трьох будемо. Хитаємося. І раз, два, три. Качаємо. І ще. Полетіли. А це що ж це незручно? Розійдіться трішки. Побігли. Ховаємось. Ховаємось. І ще. Стоп! І раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Чик. Це стрілочка, яка каже зірочки шлях. Ручки. Раз, два, раз, два. Раз, два, раз, два, раз, два, раз. Раз, два, три, біжи.
Давай, опа. Ще, ще, ще. Раз, два, три, чотири.
Дружно, на місці стрибати, вправо і вліво, руками качати.
Вгору руки.
Парочку жмати, почнемо крутити. І рух танцювальний.
Крутили руками, що впали.
І разом усі затанцюємо.
Давай, давай. І хоп. Три, два, один і стоп. Розім'яв.
Бурулька, не ворушись.
О, головне, оленями не задавіть.
Раз бурулька, два бурулька, не ворушись.
Клас, молодці, рухаємося. Це заборонений рух.
Раз бурулька, два бурулька, не ворушись.
На підлогу не падає, це заборонений рух. Пішли швидше. Рухаємося, рухаємося.
Раз бурулька, два бурулька, не ворушись.
Давай, давай, давай. Рухаємося, рухаємося.
Один, два, три, давай! Кидай, кидай, кидай!
Ми сьогодні вітаємо всіх з новорічними святами. І яке ж свято без подаруночків, дійсно. Зараз Різдвяник роздасть вам ваші солодощі, які дуже прикрасять наше свято. Тому не забувайте дякувати йому. І перше.